Сьогодні, як і тисячі років тому, найвигіднішим способом перевезення вантажів залишається водний транспорт. І це стосується не тільки безмежних морських просторів. Навіть на суходолі річковий флот перевозить тисячі тонн вантажів щодня. Але так уже склалось, що природа ніколи не дбала про зручність нашого пересування, тому річкова навігація завжди була трохи проблемною. Є така традиційна людська забавка – рити канали. Так, це розвага не з дешевих, і деякі проєкти затягувались на десятиліття, але воно завжди було того варте. Бо якщо об'єднати кілька водойм в одну транспортну систему, можна зекономити страшенну купу грошей, часу і нервів. Саме так свого часу зробили німці, побудувавши канал Рейн-Майн-Дунай, водний шлях довжиною сто сімдесят один кілометр, що сполучає басейни Північного і Чорного морів. На його будівництво було витрачено тридцять два роки. Здійснилась мрія десятків поколінь – прямий водний шлях через усю Європу. Правда, на сьогодні, через тридцять років з моменту запуску, канал потроху втрачає свою важливість як транспортний маршрут, проте його туристична привабливість тільки зростає. Але все-таки дехто ще доволі сильно цікавиться саме вантажним транспортним потенціалом Рейн-Дунайського шляху. І це одна з тих країн, що називаються на три букви – К Н Р. Так, звісно, зараз Китай перебуває не в найкращому стані як з економічної, так і з політичної точок зору. Та ще й головний колега на диктаторському поприщі підклав китайському генсеку свиню, розпочавши війну проти нас, чим спровокував чергову світову кризу. Проте буквально якихось пару років тому все було зовсім інакше. Останні десятиліття Китай стрімко розвивався і немалу частину доходів вкладав у свою улюблену забавку – будувати всяку циклопічну фігню. І як головний елемент такої цікавої гри вони задумали створення сучасної версії шовкового шляху. До цієї ініціативи було залучено сто тридцять вісім країн світу і до тридцяти міжнародних організацій заради побудови портів, доріг, залізниць та іншої інфраструктури для розвитку світової торгівлі. Ну ми з вами, правда, знаємо, якими способами Китай заручався підтримкою бізнесових і політичних еліт, особливо в країнах, що розвиваються, і як деякі держави фактично продавали свій суверенітет за інфраструктуру. І як, за словами, розвиток світової торгівлі, Китай приховує свої імперські амбіції. Чи не найголовнішою частиною цього мегазадуму є морський шовковий шлях, що простягнувся від Південно-Китайського моря через Індійський океан до Африки і далі через Суецький канал до основних європейських портів у Середземному морі. І два порти, які цікавлять Китай найбільше, це Пірей в Греції і Трієст в Італії. Сотні мільйонів доларів було інвестовано в ці міста для того, щоб вони могли забезпечувати стабільний потік китайських товарів до Європи.
Але тут є певна проблема. Так, кораблі сюди приходять і розвантажуються, але далі все одно треба використовувати наземний і повітряний транспорт, щоб доставити товари до основних ринків збуту. Ну а ми з вами вже з'ясували, що потяги і вантажівки далеко не такі ефективні, як човни. Тому замість того, щоб іти до Пірея чи Трієста, можна повернути на схід до турецьких проток Дарданел і Босфору, пройти Чорним морем вздовж узбережжя і потрапити до гирла Дунаю. І далі через Белград, Будапешт, Відень і Регенсбург до самого Роттердаму, найбільшого порту Європи. А що якби до Дунаю був коротший шлях? Невже не можна десь прорити ще один канал, щоб ще трошки зекономити? І такі проєкти справді розроблялись. Давайте подивимось, що там собі китайці навигадували. Перший варіант – поєднати Дунай з Егейським морем через дві наявні річки – Велика Морава в Сербії і Вардар, що протікає через Грецію і Республіку Північна Македонія. З'єднавши їх каналом, можна було б створити прямий шлях від портового міста Салоніки майже до самого Белграду. Але ці ріки не надто повноводні і довелося б суттєво розширити їхні русла, щоб великі грузові судна, заради яких тільки і варто так морочитись, могли тут пройти. А це, прямо кажучи, чимало роботи. Другий варіант – шлях від Адріатичного моря неподалік Венеції через Швейцарію до Пассау в Німеччині. Але і тут не все так просто. Необхідно буде пробити вісімдесятивосьмикілометровий тунель через Альпи, що при стандартних європейських вимогах до каналів, глибина щонайменше чотири метри, а ширина двадцять вісім, погодьтесь, теж так собі ідея. Обидва ці шляхи будуть приблизно сімсот кілометрів завдовжки, і це вже непогана причина, як мінімум, задуматись про щось подібне. Зараз поясню. Шлях від Егейського моря через Чорне море і Дунай до Белграда складає приблизно тисячу дев'ятсот кілометрів. А теоретичний шлях з тієї ж точки через Грецію, Республіку Північна Македонія і Сербію становив би тисячу кілометрів. Тобто зрізаємо не багато не мало дев'ятсот кілометрів, а при середній швидкості корабля десять кілометрів на годину це на цілих чотири дні менше в дорозі. Суттєва економія. І насправді не китайці першими задумались про те, щоб з'єднати Дунай з Середземним морем напряму. Подібні ідеї висловлювалися аж у тисяча вісімсот сорокових. А в тисяча дев'ятсот сьомому році уряд Сполучених Штатів створив інженерну комісію для дослідження можливих способів втілення такого задуму в життя. Але після низки, скажімо так, дестабілізуючих подій двадцятого століття в Європі загалом і на Балканах зокрема, у західних лідерів з'явились більш нагальні питання, ніж річковий транспорт.
Тому ці ідеї було відкладено до кращих часів. І навіть сьогодні, через більше ніж сто років від перших балканських війн, геополітична ситуація в регіоні залишається вкрай складною. Для об'єднання річок Велика Морава і Вардар потрібно, щоб між собою домовились як мінімум чотири держави. Одна з них, Греція, є членом Євросоюзу. Республіка Північна Македонія, хоч і приєдналась до НАТО в дві тисячі двадцятому році, не може поки що розпочати переговори про вступ до Є С через позицію Болгарії в цьому питанні. Ну а конфлікт між Сербією і Косово – це взагалі проблема геть іншого масштабу. І доки він не буде вирішений, ні про які великі міжнародні інфраструктурні проєкти в регіоні не може бути й мови. І не забуваємо, що ще є Туреччина зі своїми інтересами щодо контролю судноплавства в басейні Середземного моря. Про це в мене вже є окреме відео. Тисніть тут, щоб його подивитись, а також я продублюю посилання в описі. Отож, як і сто років тому ідея перебудувати річкову транспортну систему в Європі знов лягла на полицю. Китай встиг набудувати купу різної інфраструктури по всьому світові, і багато з цих об'єктів приносять тільки збитки, як, наприклад, їх система швидкісних залізниць. І нові циклопічні проєкти – це геть не те, що зараз потрібно економіці, яка і так по самі вуха в боргах і потребує фундаментальних реформ. І взагалі протестні настрої всередині ка ен ер, спричинені ковідними обмеженнями і спадом економічного росту, змушують комуністів зосередитись на пошуку шляхів виходу з кризи, щоб не довести країну до нового кровопролитного повстання. А повірте мені, в цьому мистецтві китайці досягли вершин майстерності і легко може дійти до мільйонів жертв. Та й Євросоюзу зараз не до того, щоб рити нові канали. Головними задачами колективного Заходу на сьогодні є енергетична безпека і наша перемога у війні. Тож який висновок можна зробити з цієї розповіді? Наш світ постійно змінюється, і те, що сьогодні здається вкрай важливим, завтра може відійти на задній план, бо з'являться більш нагальні проблеми. А також нам треба вчитись на помилках китайців і не намагатись відкусити більше, ніж можна проковтнути.